Термометр автомобільний електронний оснащений цифровим дисплеєм для зручного зчитування показників. Термометр автомобільний працює від батарейок або живлення автомобіля через прикурювач. Термометр кімнатний. Термометр з щупом вимірює температуру швидко та точно. Цифровий термометр не містить ртуті, як класичні рідинні термометри. Термометр Галілея, термоскоп, прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки, поплавці. До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеним на ній значенням температури. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується і поплавці піднімаються вгору один за одним, при підвищенні опускаються. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, що відірвався від дна.